І про такий невеличкий культурний скандал, який раптом став в центрі уваги і широкого обговорення. Звичайно, не там центральних телеканалів, де вистачає якихось своїх там дрібних скандалів, там, не знаю, посварився, хто там з ким.
Ти хочеш знову щось іронічне про нашу владу?
Ну, щось згадати там Галкіна, Пугачова, хто там ще, а, Галкін, Пугачова, ну і так далі, всі ці фріки, то естради.
Не треба, давай.
Але про, про власне, невеличкий скандал, який виник в такому, так би сказав, в, в середовищі, яке ходить на певні виставки. Власне, йдеться про те, що була закрита передчасно виставка, яка виставлялася в Центрі візуальної культури в Києво-Могилянській академії. Власне, в певному середовищі це викликало певний розголос, власне, людей, які ходять на такі виставки, які мають стосунок, наприклад, до Києво-Могилянської академії, ну, тобто людей такого, ну, такого культурного контексту, я би сказав. І ми, власне, хотіли сказати, ну, побільше про це поговорити, чому так сталося, і тому що, ну, власне, йдеться про якийсь певний конфлікт між, між поглядами, в тому числі на, на, на те, що є сучасне мистецтво, а також що є, чи, чи можливо, якась, якесь, Чи, чи йдеться про певну цензуру, словом, менше, менше від мене слів, більше до учасників самих цієї акції. У нас Нікіта Кадан, один з, власне, художників, які там були представлені. Нікіта, крім того всього, є лауреатом премії «Пінчук Арт-Центр» минулого року. Молодий художник з дуже такими дотепними і цікавими графікою, та, ну, те, що я бачив. Також у нас є Сергій Квіт, президент Києво-Могилянської академії. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отже, це виставка, яка називалася «Українське тіло», і вона мала певний доволі провокативну назву і, можливо, дещо провокативні, провокативні експонати, та, так скажімо, назвемо їх. Дещо тут у нас представлено, напевно, не все з огляду на те, що ми не можемо собі дозволити, ну, абсолютно все показати, що там було, бо, ну, якби ранко.
Ну, все ж таки, формат програми, ранкова програма нам не, не зовсім дозволяє це показати. У мене питання, напевно, перше до е, пана Сергія. Ви всі від-, виставки відвідуєте, які відбуваються там у Центрі візуального?
Ні, не всі виставки, але я намагаюся відвідувати багато виставок і взагалі багато різних презентацій, імпрес, які у нас відбуваються.
Але це перша виставка за дуже довший час, яка була закрита за вашим, за вашою волею, мовно кажучи.
Ну, не то, що за моєю волею, я просто подивився виставку, взяв ключ і замкнув її. От. Але це не означає, що ми закрили виставку, це велика помилка, тому що, навпаки, ми дбаємо, щоб журналісти, в першу чергу, всі, хто хочуть, могли її подивитися. Вчора спеціально ми відкривали цю виставку для журналістів, це був прес-показ, і сьогодні в другій годині ми знову це будемо робити. І оскільки відбувається велика, бачите, така рекламна кампанія, от, то всі бажаючі і вчора могли подивитися, і сьогодні на другу годину я закликаю всі, хто хочуть, можуть прийти подивитися цю виставку.
Почекайте, тобто це насправді був рекламний, рекламний трюк?
Тому ми не зам... а, тому ми не обмежуємо, ми не обмежуємо доступ, навпаки, ті, хто хочуть, можуть подивитися цю виставку. От, і тому сказати, що вона закрита, ні, вона відкрита адресно для тих, хто хоче її подивитися. Я думаю, саме це повинні були зробити організатори цієї виставки. І тому я мав до неї а, якраз претензії, до організаторів виставки.
Дуже коротко. Нікіто, це випадок цензури фактично, чи ні? Як ви це сприйняли?
Ну, звісно, це випадок цензури. Це класичний випадок цензури. І треба сказати, що виставки, вони, в принципі, існують не для преси, а для публіки. Преса є хіба що посередником. І тому виставка закрита. Вона закрита одноосібним рішенням, самовільно. І я вважаю, насамперед, некомпетентним рішенням. Рішенням людини, яка просто не дуже компетентна в сфері сучасного мистецтва.
Я, я пропоную зараз, якщо ви дозволите,
Наші журналісти були на цьому показі. Давайте ми подивимося сюжет.
що, що вони побачили трошки про цю виставку.
Біля Києво-Могилянської академії збираються студенти. Вони проти порнографії і за власного президента. Навіть звернення написали.
Йдеться про організацію в Наукома провокаційної та неприйнятної для студентства і працівників виставки «Українське тіло», спрямованої на пропаганду збочень та нарузі над свідомістю, традиціями та культурою українського народу.
Юні першокурсники Могилянки такого неподобства ще не бачили і одразу дають виставці свою мистецьку оцінку.
Чоловіки абсолютно голі, якоїсь, знаєте, навіть не атлетичної зовнішності, такої дегенеративної. Вони могли хоч би підійти якось там, е, не знаю, там показати там жриць острова Лесбос, там щось таке, могли більш витончено. Абсолютно брутальна фігня просто.
Врешті президент вишу Сергій Квіт дає можливість журналістам і всім охочим востаннє подивитися, що ж за неподобство таке намалювали художники. І двері виставкового залу відчиняють лише на годину. Майже при вході тут те, що так обурило очільника Могилянки – голий чоловік. Автор роботи Анатолій Білов каже, малював це ще у дві тисячі дев'ятому, як протест проти закону про зберігання і розповсюдження порнографії. Малюнок пояснює, влада цим законом захотіла заглянути в особисте життя кожного.
Ми порно моє право в дзеркальному зображенні, що відсилає, що ми дивимося за дзеркалом, як поліцейському участку для споглядання за цією людиною. Людина, і втручаємося таким чином в її особисті справи.
Оголені чоловіки Білова вже були на вулицях Львова на одній із виставок, декотрі і досі там висять, і жодних протестів. Оці два екрани – найскандальніша робота на виставці, її назва «Рада». На одному екрані йде голосування в парламенті, на іншому під звуки Ради печиво у вигляді баранців, рибок і зайчиків залазить у статевий жіночий орган. І все під музику голосування. Це теж про зазіхання на приватне, переконують куратори виставки.
Влада, і яка розділяє начебто приватне і публічне, мій інтимний простір, моє тіло і там простір влади, вона є дуже нечіткою і кордони не окреслені.
Є тут і пляшка, наповнена справжньою людською кров'ю, посібник зі створення роботи з боку на екрані. Її автор Олександр Володарський каже, це про страждання політв'язнів. Сам він про це знає не з чуток. За мистецьку акцію, вона ж імітація статевого акту під стінами парламенту, у дві тисячі дев'ятому художник загримів до СІЗО.
Там были очень плохие условия проживания, эм, э, с- э, более, более тридцати человек э, на, на двадцать спальных мест.
Холод, э, плохое, плохое питание и так далее.
Сам Сергій Квіт пояснює, у Могилянці вчаться неповнолітні, а староакадемічний корпус із церквою не може бути хорошим місцем для такої відвертої виставки. Тепер Сергій Квіт забирає галеристів, аби ті дали свою фахову оцінку, де порно, а де вже ні. Але от чи відкриє виставку, якщо експерти оцінять її як голе мистецтво, не каже.
На жаль, університет, колишній найдемократичніший вуз, знову провалив внутрішнє тестування на демократію. Це сумно.
Анастасія Станко та Володимир Юр'єв, ТВі.
Ну, от, власне, остання фраза, вона, напевно, така от звучить як запитання.
Та-да. Та-да. Справа в тому, що, ну, коли, знаєте, багато неточностей дуже, так? По-перше, ви не показали експонати, їх не було видно, ви спеціально уникнули цього, і ви сказали, що це не ваш формат. Я це, я це дуже добре розумію. І моя претензія до організаторів виставки, я хочу підкреслити, не до художників, що це не той формат, і така виставка не може організовуватися саме так, як вона була організована. Я би не хотів входити в естетичні дискусії з, з паном художником, бо я не фахівець в сучасному мистецтві. І, а, і ще одна неточність, що дійсно я звернувся до Павла Гудімова, це відомий куратор, з тим, щоб він а, допоміг організувати а, таке обговорення, наше внутрішнє обговорення. Може, це буде як круглий стіл, може, це більш неформальне буде. І головна тема для мене особисто – це не а, якість а, тих а, робіт, які були представлені, а власне питання формату, де такі роботи можуть виставлятися. Тому що, на мій погляд, староакадемічний корпус і університет не місце для цього. Уявіть собі, я зайшов на виставку, і я побачив довкола себе зображення, ну, чоловічих і жіночих статевих органів. Це були зображення, це були малюнки, це були фотографії, це були мультимедійне зображення. Окей, це може бути, ну, високе сучасне мистецтво, я, я абсолютно не заперечую. Але там, там було, я перепрошую, там, там були заклики моє право, моє порно. Тобто, а, йшлося не про те, що є якийсь художній твір, такий там, наприклад, Генрі Міллер «Сексус», наприклад, да, художній твір, де використовуються якісь речі, там лексика, в даному випадку візуальне зображення, які можуть трактуватися як, а, як непристойні і чи стилістично грає це на художній твір, чи ні.
Угу.
А в даному випадку порно було виділено як окремий концепт, і я вважаю, що університет не те місце, де ми повинні закликати до, а, до, до свободи доступу до порнографії, тим більше, що така свобода існує, тому що є інтернет, є компакт-диски, є там багато різних можливостей. І саме університет, і саме староакадемічний корпус, я вважаю, це не той формат і не те місце, де треба робити.
А Генрі Міллер теж колись був визнавався порнографією, але з тих пір минуло дуже багато десятиліть.
Абсолютно, абсолютно так.
Невже Україна залишається?
Але він порнографію не виділяв в окремий концепт. Це, це принципові речі. І тому я би не хотів а, ну, корчити себе естета і дискутувати про якість а, цих а, експонатів, тому що я не фахівець. От. Але є питання, які особисто... Ви розумієте, що Проблема насправді в іншому. І журналісти, і в тому числі ваші журналісти, і незалежні експерти, і ті люди, які вважають, що ця виставка повинна бути, вони мене питають, а ем, хто її дозволив? От. Проблема в тому, що не, не проблема, а якраз позитив в тому, що в Києво-Могилянській академії ніхто нічого не дозволяє, тому що ніхто не питає дозволу і ніхто не представляє контент, який виставляється попередньо, а чи хтось його схвалює, чи ні. У нас немає ніяких художніх рад. І в даному випадку фактично навіть журналісти схиляють мене до того, щоб ми створили щось типу художньої ради, яка би затверджувала експонати а, там, і, і, а, на виставку. Я думаю, що це
Це вже...
Юлія, Юлія, я думаю, давайте поговоримо про те, наприклад,
абсолютно неправильно.
Ні.
яка автономія є в Ц В К від Києво-Могилянки. Ти про це хотів сказати?
Я, я хотіла ще запитати Нікіту, він виставлявся в різних виставкових залах, і в Києво-Могилянській академії це не, ну, теж не вперше.
Власне, так.
Наскільки ця виставка відрізняється і роботи ці відрізняються від всього іншого, що там виставляється? Наскільки вона радикальніша, не знаю, відвертіша?
Знаєте, якщо казати про мої роботи, то це продовження того, що я роблю. Це продовження певних тематик, з якими я працюю. І щодо, власне, як фахової чи не фахової експертизи від пана Квіта, я переглянув наявні в інтернеті публікації, ну, побачив досить багато характеристик виставки його авторства, як то те, що мої та моїх колег твори є лайном, не мистецтвом, виставка є не мистецтвом, не виставкою, зображенням якихось зібранням брутальних порнографічних зображень, якщо я правильно а, пригадую.
Ви називали лайном, пане Сергію?
Я сказав пару м, гарячих слів організатору цієї виставки, от, і це більше стосувалося його, його особисто, ніж, ніж робіт, тому що я не фахівець. Але я маю претензії до формату і до організації цієї виставки.
Але, але зачепили роботи, можливо, надто емоційно. Але е, так, я виставляв свої роботи в Києво-Могилянській академії. Один з останніх разів це був проект, курований згаданим Павлом Гудімовим, проект «Реставрація». Для цього мене, а також ще двох учасників українського тіла, Анатолія Білова та Добриню Іванова, запросили дати наші роботи, які були продані з благодійного аукціону, а кошти пішли на реставрацію Могилянської академії. І це для нас було насправді приємно, це для нас було честю. Так і насправді нам важливо існування автономного простору для критичного дослідницького мистецтва, яким є зараз є Центр візуальної культури при Києво-Могилянській академії. І ще, здається, Так, дві тисячі десятого року е, я виставляв у центрі при Києво-Могилянській академії роботу. Напевно, пощастило, що пан Квіт тоді не зайшов на виставку. Роботу, одним з елементів якої було введення, власне, міліційної палиці в чоловічий анальний отвір. І ця робота, вона не була пропагандою, вона не була порнографічним зображенням. Це була робота про тортури в українській міліції.
Насправді це була...
І цього року ця робота демонструватиметься на величезній виставці в німецькому історичному музеї в Берліні, виставці європейського мистецтва після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Угу.
І, власне, в цій виставці, яка охоплює весь цей мистецький простір, є лише три українські художники, і, зокрема, я з такою дивною збоченою роботою.
Продовжимо давайте дискусію трошки пізніше.
Ми не мусимо перерватися на рекламу.
Ми
Там.